Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Мені цікаво, яка в нас географія. Київ є тут? Львів? А, Івано-Франківськ? Чернівці? Ви телефонуйте, будь ласка. Харків є? Суми, Кіровоград, Донецьк, Дніпропетровськ. Будь ласка, от, от тепер чому я це зробила? Давайте всі зберіться, тому що зараз буде дуже важливий момент. Це не просто оголошення, я хочу одну річ зробити, і ви зрозумієте, чому я зараз це хочу зробити. Я була сьогодні на брифінгу генерального секретаря Ради Європи, який прилетів сьогодні ознайомитися з матеріалами, що відбувається в Україні. Я говорила про те, що безпрецедентно порушені права людини. Безпрецедентно. Я по сьогоднішній день задаю собі питання, кому і навіщо було бити студентів, а цим і всіх нас. Кому і навіщо треба залякувати зараз цих студентів, а разом з ними і всіх нас. Ми зараз їдемо визволяти тих дітей, тому що зараз приїхали, просто трусяться люди. Вони трусяться, вони в напрузі кажуть: Руслана, бери всіх народних депутатів, кого можеш, всі камери поїхали, бо дітей як скотів тримають. Просто як скотів. Вибачте, я не знаю вже кому це сказати, але те, що ми стоїмо тут на Майдані, мені здається, є люди, які ще не чують, не бачать, не добачають, не дочувають. Трошки, може, глухі, може, з вухами проблеми, чи, може, очі заклалися, чи, може, інтернету немає, чи, може, світ не усвідомлює до кінця, що тут стоїть Майдан і вдень, і вночі. Ми чергуємо тут цілодобово, ми обороняємо тут свою ідею, і це є наше людське право. Я стою на Майдані і буду стояти, бо це є елементарні права людини. Я захищаю свої права. Я нікого не агітую, я нікого нічим не займаюся бізнесом, нічим. Я елементарно вимагаю свої права тут, на Майдані. І я дуже прошу вас зараз, давайте спробуємо зробити звернення до всього світу. Якщо це ми зробимо камери, всі журналісти, які є присутні на Майдані, розверніться, будь ласка. І я хочу, щоб ми зробили з вами таке, просто проголосили наступні речі. Я думаю, що це навіть не треба пояснювати, що воно так і є. Якщо підняти це, є простий закон, такий, як люди дивляться, вони розуміють, люди реально щось вимагають. Вони піднімають праву руку в кулак догори, чітко, рішуче, і проголошують конкретні речі, не просто гасла, а конкретні речі, які нас збуджують і чому ми тут стоїмо. Перш за все, закону в Україні немає. Закону в Україні немає! Закону в Україні немає! Закону в Україні немає!
Я вам дуже дякую, я вам дуже дякую, бо ці звернення, ці звернення, це не, по-перше, це не шоу, люди, це життя. І те, що ми тут робимо, це вкрай важлива річ для нашого життя. Я вам чесно скажу, я себе спалю на цьому Майдані, якщо не відбудеться зміни. Я, от я для себе дуже рішуче прийняла. Друге гасло, за яке я особисто стою тут. Янукович відставка. Я стою тут, тому що я вимагаю владу у відставку. Влада у відставку! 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 Влада у відставку!
Ви знаєте, якщо там ще, ще хтось не почує, я пропоную зробити так, щоб це вражало і журналістів, щоб це вражало весь світ. Зробимо десять разів, але кожен раз один ще гучніше за попередній. Відставка. Вони мусять зрозуміти, що ми стоїмо тут за конкретні речі. Люди зібралися, це є сила. Люди разом – це є автентична сила. Від самого початку, як людство створено. Ми разом, значить, ми сила. Все, цей факт, це не можна переступити. Всі політики світу будуть ще кривитися і ще півжиття чухатися в потилицях. А ми тут стоїмо, з цим треба рахуватися. Це є наша гідність, це є наше життя. Десять разів пропоную голосно крикнути «Відставка!» з кулаком вгору і кожен раз ще гучніше. Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Майдан – це сила. Люди, які зібралися, українці, це сила. Ніякої інформаційної війни не буде, не буде громадянської війни, не буде ніяких підставних сценаріїв, не буде віскі в кабінетах і не буде знущання. Це є наші права. Ми є люди, ми маємо гідність, ми українці. Слава Україні!